Ефір п'ятого каналу продовжують дискусійні студії. Далі у нас буде спокійніша дискусія, вона буде один на один. І я рада вітати в цій студії Володимира В'ятровича, голову Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну, власне, давайте з вами почнемо розмову про декомунізаційні закони, тому що ви були одним з ідеологів і тих, хто виборював те, щоб вони відбулися, стали законами. Вони набрали чинності 21 травня. От з того часу фактично 2,5 місяці вже вони мають виконуватися. Як це відбувається, де є прогрес, в яких позиціях, які закріплені в законі, а де все гальмується?
Я думаю, що темпи реалізації цих законів є достатньо успішними, тобто сумніви щодо того, чи буде реалізовуватися цей закон, чи ці закони, чи не будуть, вже напевно зникли. Тобто позиція і Українського інституту національної пам'яті, і інших органів державної влади, зокрема Міністерства юстиції, достатньо чітка, і вона проявилася в тому, що якихось дискусій щодо того, що хтось може виконувати, хтось не може, не може бути. Ми отримуємо, напевно, десятки, може й до сотні різних звернень, як Український інститут національної пам'яті протягом тижня з питаннями щодо перейменування тих чи інших вулиць, населених пунктів і так далі. Тому що справді потрібно проводити ще достатньо велику роботу дослідницьку для того, щоб з'ясувати, чи та чи інша особа справді є такою, що підпадає під дію цього закону.
Угу.
Отже, відбувається підготовка справді до цього перейменування. Дедлайн, тобто термін, в який це має бути здійснено, вийшов доволі символічний, це 21 листопада, це день, який буде відзначатися як День гідності та свободи. І я думаю, що це дуже важливо, щоб, власне, Україна до того моменту вже позбавилася тих слідів несвободи тоталітарного минулого на своїй мапі.
До 21 листопада мають закінчитися всі перейменування, чи до цього мають визначитися там громади з тим, яку назву вони хочуть замість комуністичної?
До 21 листопада. До цього, власне, громади мають визначитися з новими назвами, які вони запропонують. І, власне, ці нові назви, якщо це йде про назву населених пунктів, мають бути проголосовані вже Верховною Радою, парламентом.
Зрозуміло. А наскільки активно йде процес? Тобто, от ви кажете, щотижня отримуємо десятки звернень, але в масштабах країни це який відсоток, скажімо так?
Мені зараз важко говорити про який відсоток, але я думаю, що і в масштабах країни це доволі помітні процеси. Ми бачимо це в засобах масової інформації, що це питання дуже жваво обговорюється, незважаючи на те, що літній час. Звичайно, ми є свідками певних маніпуляцій, коли люди починають, певні політичні сили починають вдаватися до якихось таких речей, що би робити, лиш би нічого не робити.
Угу.
Цікава позиція, до прикладу, керівництва міста Іллічівськ, яке запропонувало перейменувати місто Іллічівськ в місто Іллічівськ, але тепер воно нібито за пропозицією керівництва міста має називатися не в честь Ілліча, всім відомого Володимира Ілліча, а в честь святого Іллі. Ну, очевидно, що ми Пояснили, що в жодному випадку таке не може бути, тому що назва цього міста цілком підпадає під закон про один з законів про декомунізацію, про
Тобто святий Ілля дискримінований таким чином?
Недискримінований Святий Ілля заслуговує на те, щоб його іменно називалося місто, і очевидно, що то, якщо воно буде, таке рішення буде прийнято, це місто буде називатися тоді Іллівськ, а не Іллічівськ все-таки.
Угу.
Є такі маніпуляції, до прикладу, в Дніпропетровську, коли деякі політичні сили виносять на обговорення питання про назву міста, і серед варіантів виноситься і назва міста Дніпропетровськ, що абсолютно так само є абсолютним порушенням закону, тому що
Угу. А як її пояснюють?
ніяк не пояснює. Тобто от вважається, що якщо міська громада виступить за збереження цієї назви, то нібито вона буде збережена. Так от, користуючись якраз можливістю, хочу пояснити жителям славного міста Дніпропетровська, що якщо на засідання Верховної Ради буде винесено назву Дніпропетровськ, то відповідно ця назва не буде врахована парламентарями і буде запропонована якась інша назва. Таким чином, ця махінація з спробою протиснути назву Дніпропетровськ знову таки фактично позбавляє мешканців цього міста можливості самим запропонувати якусь свою назву.
Угу. Є насправді два обласні центри, які підпадають, які внесені у списки на перейменування.
Так, інші це Кіровоград.
Кіровоград, а як там?
Там ситуація щодо збереження назви Кіровоград, фактично абсолютна більшість громадян, думаю, не будуть захищати цієї назви. Натомість там дещо інша ситуація, тому що є досить активна група і депутатів, і місцевої громади, які намагаються повернути стару імперську назву Єлисаветград, що, очевидно, теж є певним таким, вибачте, шило на мило міняти.
Угу.
Очевидно, що декомунізація – це лише перший етап, далі ми повинні говорити все-таки про якусь деколонізацію. Я переконаний, що таке місто, як Кіровоград, може отримати якусь гарну і українську назву, і не обов'язково повертатися для того до якихось імперських назв, тим паче, що історія цього міста є давнішою, ніж історія цієї назви, навіть імперської назви.
Люди, які є скептиками перейменувань як міст, так з населених пунктів загалом, так і вулиць, вони апелюють в першу чергу до фінансової сторони і юридичної сторони теж. Мовляв, це несе за собою суттєві фінансові втрати, адже потрібно поміняти, ну, починаючи від печатки і завершуючи цілою купою там документів і так далі, вивіски і решта. І юридичні моменти, тому що це паспорти, це зміна там, прописок, ще чогось, це непросто. Наскільки все це вже зараз там пророблено, пропрацьовано, для того, щоб потім не виникли проблеми і не довелося бити по хвостах, отримуючи чергові спекуляції і критику?
Ну, власне, спекуляції полягають в тому, що інформацію про нібито величезні затрати, які потребують перейменування для фізичних осіб, так і для держави, намагаються знову-таки скомпрометувати ці процеси, які відбуваються. Ну, користуючись випадком, хочу наголосити, що для фізичних осіб ці процеси перейменування не будуть коштувати взагалі нічого.
Нічого в фінансовому плані, ні нічого в плані якихось часових затрат. Тобто не буде потреби після того, коли назву чи то населеного пункту, чи то вулиці помінено, завтра бігти в паспортний стіл для того, щоб міняти паспорт, чи міняти якісь водійські права, чи документи на право власності.
Угу.
Насправді всі ці зміни можуть бути внесені в той момент, коли людина з тим же паспортом чи іншим документом прийде в відповідне чи паспортне бюро, чи якесь інше установу для того, щоб провести якісь інші свої потрібні для неї операції. Тобто тільки разом з іншими якимись операціями може бути проведена зміна цієї назви.
Але деяким людям, наприклад, взагалі туди не треба. Не виникне безладу через це?
Тут вони абсолютно не виникне безладу, вони можуть жити з паспортом, у якому буде цей попередній штамп дійсний. Це, очевидно, це не робить паспорт недійсним. І знову-таки, ця заміна цієї адреси, заміна цієї назви абсолютно нічого не коштуватиме для фізичної особи. Щодо того, скільки це коштуватиме для держави, знову-таки, ті цифри, які звучать, які озвучуються деякими політиками, в першу чергу політиками з опозиційного блоку, абсолютно маніпулятивні, ні на що не опираються. Назвати зараз якусь точну цифру, скільки це може коштувати, є неможливо, тому що ми ще ж тільки зараз проводимо роботу, яка полягає в тому, що укладаємо список цих населених пунктів. Зараз це більше 900. Список тих вулиць, які мають бути перейменовані, очевидно, буде нараховувати тисячі, напевно, десятки тисяч. Більшість цих витрат будуть покладатися на органи місцевого самоврядування. Знову таки, скільки буде коштувати заміна табличок, буде залежати від кожної конкретної місцевості. Очевидно, що можливі якісь певні спроби заробити на тому якісь додаткові кошти і подати якісь доволі високі ціни на ті ж таблички.
Угу.
Але це так само можливість для місцевої громади контролювати ті всі речі і для того, щоб цього не допустити. Врешті-решт, виготовлення тих же табличок і так далі, це робота так само для українських виробників, це робота для українців, це можливість заробити на цьому.
Тобто це, ну, з одного боку можливості, як ви кажете, а з іншого боку черговий іспит на свідомість для того, щоб контролювати своїх чиновників, аби вони не наживалися на цьому, а будуть контролювати, на вашу думку.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Я думаю, що зараз рівень громадської активності людей достатньо великий, починаючи від Майдану і тепер ті останні події, громадська активність, волонтерський рух і так далі, є достатньо великий для того, щоб дати зрозуміти владі, що якісь такі спроби зловживання, напевно, не пройдуть.
Новина от свіжа, яку вдалося знайти, це те, що Державна пенітенціарна служба, Генеральна прокуратура і Міноборони зараз виконують новий закон про доступ до архівів, і вони почали опрацьовувати свої матеріали для того, щоб згодом передати їм їх Інституту національної пам'яті. Якого характеру ці документи, що вони відкривають, які можливості, можливо, для встановлення там історичної справедливості вони дають?
Закон передбачає, що, власне, документи комуністичних спецслужб, каральних органів Радянського Союзу мають бути передані в спеціально створений архів Галузевого державного архіву Інституту національної пам'яті.
Зараз ці документи є розсіяні по різних архівах, зокрема архіву Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Служби зовнішньої розвідки, названі вами установи. І насправді ці всі установи, які я назвав, володіючи цими документами, фактично не здатні забезпечити якесь опрацювання роботи з цими документами. Тому що це не належить до їхніх функцій, тому що не повинна сучасна Служба безпеки чи сучасне Міністерство внутрішніх справ займатися історичними документами.
Угу. Їм є чим зайнятися.
Абсолютно їм є чим зайнятися, особливо в теперішній ситуації. І, власне, цим і спровокований цей закон. Закон, який значною мірою дублює аналогічні закони, що були прийняті в інших країнах, посткомуністичних країнах Східної Європи. Що там за документи і що нового вони дадуть? В першу чергу це документи цих органів і спецслужб радянського режиму, які показують, яким чином функціонував цей режим. Це документи, з яких можемо дізнатися імена жертв цього режиму. До прикладу, в архіві Міністерства внутрішніх справ є величезний масив документів про так званих спецпоселенців, тобто тих, які були депортовані з України, починаючи з 30-х років, 40-х, 50-х років. Ці документи значною мірою є недоступні, зокрема через те, що на цей величезний архів, який нараховує близько 1,5 мільйона справ, лише цілих 8 співробітників працює. Тобто це абсолютно нереально забезпечити роботу такого архіву. Але з іншого боку, знову-таки, Міністерство внутрішніх справ не повинно виділяти якісь додаткові кошти на те, щоб працювати з історичним матеріалом. Я сподіваюся, що ближчим часом, тобто ми зараз отримуємо інформацію про те, скільки таких матеріалів зараз проводиться ревізія, для того, щоб ми уявили, скільки таких матеріалів, і почати вже підготовку до чисто логістичних операцій перевезення цих документів в єдине якесь приміщення, в єдиний архів, а можливо, що частина цих архівів буде зберігатися в обласних центрах, тобто це питання так само ще буде вирішено. Але найважливіше те, що цей закон, зважаючи на те, що цей закон підписаний, він вже вступив в дію. Кожен бажаючий вже сьогодні може йти до архівів цих установ і має повне право на ознайомлення з цими документами навіть вже в цих установах, які зараз зберігають ці документи.
А чи є якийсь дедлайн або строк, до якого всі ці відомства мають впоратись з своєю частиною роботи?
Звичайно. Звичайно. Протягом 2 років має бути створений галузевий державний архів Інституту національної пам'яті, де вже мають бути перевезені ці документи.
Далі я у вас хочу запитати про найближче майбутнє і про те, що ми наближаємось до Дня Незалежності, другого Дня Незалежності України зовсім іншого гатунку, ніж були раніше. Тому що ми знаємо, яке було раніше свято незалежності. Ну, протокольне, шароварне і так далі. Починаючи з минулого року, цей день, він вже наповнений зовсім іншим змістом. Як, на вашу думку, ми маємо відзначати його сьогодні, коли пізнали ціну незалежності і продовжуємо її пізнавати?
В першу чергу, День Незалежності ми повинні відзначати, пам'ятаючи про тих, завдяки кому стала можлива ця незалежність. І я дуже радий, що цього року вперше ми будемо відзначати День Незалежності вже після того, коли Україна прийняла закон, яким вшановуються ті, хто попередні покоління, які боролися за незалежність. Мова йде про закон про правовий статус вшанування учасників боротьби за незалежність.
Надзвичайно важливо, пам'ятаючи тих, які ті попередні покоління, які боролися за незалежність, шанувати тих, які зараз борються за незалежність. Надзвичайно важливо, щоб в цей день, 24 серпня, ми пам'ятали тих, які загинули на Майдані, відстоюючи так само незалежність, тих, які загинули в війні зараз на Сході, на Донбасі, тих, які зараз борються і завдяки яким ми маємо можливість відзначати цей День незалежності в столиці, завдяки яким ми маємо можливість бути незалежною державою. Я думаю, що це повинен бути головний акцент, це тяглість боротьби українців за незалежність від сотень років, особливо протягом ХХ століття, і аж до теперішніх днів. Я думаю, що це цей день, який має нас всіх додатково об'єднати, щоб саме в цей день ми, можливо, забули про якісь політичні суперечки, до яких, очевидно, повернемося після цього, але цей день, який має нагадати якісь головні цінності і такою головною цінністю, яка нас об'єднує незалежно від того, представниками яких національностей ми є, які політичні погляди ми сповідаємо, цією головною цінністю для нас є Україна як незалежна держава.
Але все ж таки, в якій формі має відбуватися відзначення Дня Незалежності? З одного боку, воно має бути урочистим, з іншого боку, воно сповнене і болю теж.
Звичайно.
Як це має бути? Це не парад, тому що парад ми вже бачили, напевно, не парад. Це не суцільне святкування, тому що ми в процесі виборювання незалежності. Що це має бути? І це, можливо, не треба теж реквієм з цього робити, очевидно, тому що це все ж таки день народження країни.
Я теж не думаю, що це повинен бути парад. Я думаю, що якщо ми говоримо про якийсь військовий парад, то наступний військовий парад повинен відбутися в Донецьку чи в Севастополі, а не в Києві. То тільки вже після перемоги. Але разом з тим ми повинні все-таки справді з одного боку пам'ятати тих, які загинули. Я знаю, що 23 серпня передбачається хвилина мовчання за тими всіми, які загинули в війні, яка зараз триває. Тобто ми повинні їх пам'ятати, але разом з тим і гордитися тим, що ми є тим народом, який здатний відстоювати свою незалежність. Ми повинні пам'ятати тих, які зараз воюють. Я думаю, що в цей день особливо ми повинні звернути увагу і на добровольців, і на вояків Збройних сил, і Міністерства внутрішніх справ, тих, які воювали чи зараз воюють, вони повинні відчути, що це в першу чергу їхнє свято, що всі інші українці завдячують їм тому, що вони мають можливість відзначати цей день.
Я хочу вас запитати от про пам'ять, якщо ми вже почали говорити, то коли ми відзначали День пам'яті 8 травня, то тоді от ми багато висвітлювали те, як Інститут національної пам'яті от згадує буквально кожного полеглого, про якого відомо, дає максимальну інформацію про те, от була людина, от такий військовий воєнний шлях вона пройшла героїчний. Зараз така ініціатива щодо АТО. От я точно можу навести як приклад, це книга пам'яті, яку створили ініціативні громадяни, активісти, сайт memorybook.org.ua, і, власне, вона дуже чітко, буквально про кожного, про кого відомо, дає інформацію і дає от інтерактивну можливість і ознайомитись з цією людиною, з її життєвим шляхом, і проявити свою шану і повагу. Інститут національної пам'яті як Яку роботу ви проводите в контексті АТО саме?
Ми, власне, збираємо інформацію, створюємо єдину базу даних всіх тих людей, які загинули в антитерористичній операції. Активно співпрацюємо з сайтом Memory Book, тобто інформацію, яку вони отримують, зокрема, отримують вони і від нас цю інформацію.
Угу.
Є інша ініціатива Анастасії Берези «Небесна гвардія», яка теж збирає таку інформацію. Ми теж співпрацюємо із цією ініціативою. Разом з тим, тобто збираємо таку єдину базу даних, збираємо якусь інформацію з відкритих джерел щодо цих людей, які загинули. Разом з тим проводиться і запис спогадів тих людей, які пройшли через цю війну. І я думаю, що цього року, 14 жовтня, буде презентовано перший випуск таких спогадів, які записані в Запорізькій області. Владислав Мороков, один з співробітників Запорізької обласної державної адміністрації, підготував дуже цікавий збірник спогадів учасників АТО. І я думаю, цю серію ми будемо продовжувати публікувати, тому що це справді це вже історія, це надзвичайно важлива історія, і дуже важливо, щоб ці історії все-таки ми пам'ятали героїв по іменах. Дуже добре, що ми говоримо про кіборгів, про захисників Донецького аеропорту, але дуже зле, що ми надто мало знаємо їх імен. Ці люди мають бути названі по іменах, ті, хто загинули, і ті, хто залишилися живими, кожен з них має отримати належну шану.
І ще одне питання. Ми тепер в будь-якому разі, відзначаючи День Незалежності, будемо обов'язково згадувати про його інший бік, про Іловайськ. Вони тепер в зв'язці назавжди. І от якщо говорити про те, що доводиться чути про цю трагедію, то найчастіше доводиться чути, можливо, у мене оманливе враження, про те, що наш генштаб поганий, у нас керівництво АТО погане, суцільна зрада або непрофесійність. І значно менше говориться про те, що насправді це була підступність ворога, тому що той зелений коридор, про який було домовлено, просто був розстріляний росіянами. Так само, як і значно менше говориться про те, що саме тоді відбулося, напевно, вперше відкрите вторгнення російських військ. Як ми маємо осмислити Іловайськ? Ну, от рік по тому і далі.
Я думаю, що повне осмислення чи Іловайського, чи якихось інших трагічних і героїчних аспектів цієї війни ще тільки попереду. Зараз те, що ви говорите, це доволі природня реакція, така панічна часом реакція, емоційна реакція, реакція на те, що ми отримували страшні повідомлення про загибель близьких. Очевидно, що цією реакцією користувалися російська пропаганда, цією реакцією користувалися різні російські спецслужби для подальшого розгойдування ситуації всередині. Я думаю, що заспокоїтись, якесь спокійне сприйняття, розуміння того, що справді сталося, можливо, тільки з часом. Зараз ще буде чимало таких якихось емоційних речей, але разом з тим ми повинні розуміти, що Ми не можемо собі заборонити якусь вияв цих емоцій, але повинні розуміти, що часом ці емоції можуть бути використані проти нас, проти держави. Часом ці емоції можуть бути використані і проти навіть тих хлопців, які воюють. Через це бути достатньо обережними з цим, щоб не поширювати якоїсь паніки, зрада, звинувачень і так далі, які, на жаль, можуть нанести набагато більше шкоди.
Але далеко не кожна людина може впоратися зі своїми емоціями. І от, власне, в цьому таким емоційним людям потрібна допомога. Ну, або держави, або активістів, або структур якихось, які б ці хвилі стримували.
Знаєте, багато залежить від поведінки. Багато залежить від поведінки публічних осіб. Тобто, на жаль, у нас ми свідками того, що коли не просто якісь звичайні люди, але й публічні особи дозволяють собі заради якихось політичних дивідендів справді розгойдувати цю паніку, тому що, ну, це ніби такий дешевий спосіб здобуття якихось собі політичних дивідендів. Така поведінка повинна бути неприпустимою просто.
Ну, якщо ми вже про спекуляції і про публічних політичних осіб заговорили, то у нас попереду новий передвиборний сезон, місцеві вибори, а в цьому контексті, знову ж таки, повернемось до комуністичного нашого минулого і сьогодення партії комуністичного спрямування. Власне, Міністерство юстиції категорично у своїх оцінках. Змінюєте статут, змінюєте символіку, змінюєте назву і вперед, в принципі, можете брати участь.
Абсолютно. Комуністична партія в такому вигляді, як вона існує зараз, з такою символікою, з такими програмами, статутами і такою назвою, брати участь в цих виборах не може, тому що це напряму суперечить закону, прийнятого 9 квітня.
А в якій формі, на вашу думку, от вчорашні комуністи, або ще й сьогоднішні, тому що не змінили ще поки що, можуть спробувати бути обраними?
Ну, наскільки я пам'ятаю, десь, здається, місяців два тому, незабаром після прийняття цих законів з декомунізації, було оголошено про створення якоїсь лівого опозиційного блоку, що щось так, можливо, будуть пробувати в такій формі. Загалом, знаєте, мені здається, що ці закони з декомунізації можуть виконати ще одну несподівану позитивну роль навіть для лівих сил в Україні. Вони дають шанс з'явитися якійсь справді нормальній українській лівій силі. Тому що те, що ми мали дотепер, це практично всі ліві, особливо комуністичні сили, ніколи не були українськими. Відповідно, в цьому словосполученні Комуністична партія України жодне слово не було правдою. Вони ніколи не були насправді комуністичними, вони не були партією, вони не мали жодного стосунку до України. І ті події, які зараз відбулися, ці пов'язані з війною, дуже чітко продемонстрували, що це реальна п'ята колона, тобто це агентура, яка працює проти України і яка отримує завдання безпосередньо з Росії.
Але у нас є така хвороба лівих сил, що у них популізм на першому плані. Чи може у нас вирости здорова ліва сила?
Мені важко сказати, я не є прихильником лівих ідей, я Не готовий буду голосувати за якісь ліві партії в будь-якому вияві.
Угу.
Але, знаєте, будь-яке здорове суспільство представлене всім спектром політичних сил, від лівих, від ультралівих до ультраправих.
Угу.
І я думаю, що коли українське суспільство стане на ноги, то, можливо, будуть представлені і ліві, і праві. Єдине, що, ну, хотілося, щоб все-таки не якісь ліві політичні сили були тими, які задають тон розвитку країни, тому що ми були свідками того, як ліві керували цією країною.
Як це було? Угу. Володимир В'ятрович, голова Українського інституту національної пам'яті, був сьогодні гостем П'ятого каналу. Дякую вам ще раз, дякую за увагу глядачам. До зустрічі.